Часом і хочеться цим поділитись, але ти розумієш, що фото, воно не передає всієї тієї краси, яку ти бачиш своїми очима. І от я завжди кажу, що я хочу на цю красу надивитись своїми очима, хай це буде відбиток на моїй сітківці, а потім воно відкладеться в пам'яті в мозку, бо зняти прям шикарні ідеальні кадри неможливо, і це не передає й 10% тієї краси. Прям тихо-тихо тут не буває. Ні, бувають такі близькі до тиші моменти, але все рівно ти відчуваєш саме природні такі звуки. І це теж цікаво. Взагалі захоплює, тому що кожний вихід в море на човні, воно міняє пейзажі. Так, ти орієнтуєшся по островах, ти розумієш, де ти знаходишся, але кожний вихід – це зовсім інша картинка, бо одні айсберги припливли, інші пішли, одні розвалились, змінили форму, перегорнулися. І це постійно зовсім інший пейзаж. І, наприклад, мені здається, надивитись на нього не можна. Взагалі унікальність нашої станції в тому, що так, до нас вона була британською, і британці започаткували дуже велику кількість досліджень на станції, які ми продовжуємо донині проводити. Наприклад, одні з найстаріших досліджень, які тут проводяться, це метеорологічні спостереження. Вони почалися ще в 1947 році. І з 1947 року метеорологи кожні 3 години передають телеграми Всесвітню метеорологічну службу по станам погоди, яка є в нас тут, яку вони спостерігають. Звичайно, там спостереження, які були в 47-му році, і зараз відрізняються. Зараз набагато більше різних допоміжних інструментів, датчиків, сенсорів, які є в метеорологів. Але, наприклад, якщо Антарктиду завжди називали кухнею погоди, і саме від точності того, які ми дані тут спостерігаємо на станції і передаємо Всесвітню метеорологічну службу, настільки будуть точними прогнози синоптиків на погоду, які отримують в Україні і взагалі по всьому світу. Тому що всі ці дані, вони об'єднуються в одне, і потім синоптики мають можливість зробити якісь оці передбачення погоди.
І тому важливо їх робити вчасно і правильно, скрупульозно. Взагалі, у мене, і як в більшості там біологів на станції, немає поняття стандартний робочий день. Його неможливо передбачити чи спрогнозувати, бо ми дуже залежимо від погоди і погодних умов, і в нас немає дня відпочинку. Єдина людина, в якої є день відпочинку вихідний на станції, це наш кухар. В неділю в нього офіційний вихідний, і ми маємо, крім там денних і нічних чергувань, ще й час від часу чергування на кухні, готуємо для команди їсти по неділях. Стосовно мого робочого дня, він теж залежить, і як інших біологів, від технічного завдання, яке на нас покладається. І розкажу про своє. В мене в завданні є дослідження різного роду планктону. Це бактеріопланктон, фітопланктон, зоопланктон. Це саме морські проби. Я на човні виїжджаю в море і набираю воду з поверхневого шару в такі величезні баклажки 25-літрові. Потім в подальшому я їх тут в лабораторії фільтрую і через певні фільтри за певною послідовністю для визначення, для зберігання потім цього бактеріопланктону. Бо проаналізувати його тут на станції не можна, він консервується, їде потім в Україну, де його в подальшому досліджують.
Дивиться на мотор. У нас дощить.
Зараз склалось так, що погода нам і льодова принесла таку ситуацію, що виїхати ми на човні нікуди не можемо. Станція оточена кригою, тому роботи як такої в мене немає. Я зараз допомагаю такій господарській роботі по станції, бо це теж ми робимо, підтримуємо станцію в хорошому стані. Тому, наприклад, от останні кілька днів фарбую стіни в коридорчику, тому, який веде до кубриків, до наших спальних місць, бо це теж треба зробити, і хочеться це і максимально швидко зробити і використати цей час, коли я не маю можливості працювати в полі, з користю для станції. І тут неважливо, знову ж таки, ти на науковій посаді, чи ти там в команді життєзабезпечення станції, ми всі чистимо сніг разом на своїх ділянках. Без цього не обійдеться, ми мусимо це робити, бо, знову ж таки, це питання безпеки, бо якщо там кучугури, то ти йдеш, ти ж можеш і викрутити ногу, чи десь послизнутися, тому чистити сніг треба, і ми це робимо. Як би хотілося чи не хотілося цього робити.
Накладається тривожність за рідних, друзів, близьких, знайомих, які в Україні. Як я кажу, мені в Харкові було легше переживати всі тривоги, всі обстріли, ніж, наприклад, мені це тут складно робити, бо ти дивишся, от як це сказати, в прямому ефірі, що це... Ой, зараз, <laughs> вибачте. Складно дивитися, коли обстрілюють твої міста, коли ти теж якийсь час не можеш вийти на зв'язок з рідними чи з друзями. І це складно, бо ти тут, а найгірше це буває різниця в часі, і тут я лягаю спати, і я прокидаюся, і там вже починаю дивитись новини, і тебе накриває, от уже ти починаєш, там гортаєш стрічку і дивишся постраждалі, і як з кожним прогортом пальчика стрічці ця кількість, цифра збільшується, і це взагалі дуже лякає. Це, ти розумієш, і ти ну, тут пройшло уже кілька годин, уже, ну, максимально служби спрацювали, але для тебе це прям, ти це проживаєш за оці 15 хвилин, і це теж досить складно. Але знову ж таки, ми з цим справляємося, ми це в команді часом обговорюємо, підтримуємо, але знову ж таки, дякуючи зв'язку і тому, що ми можемо оперативно вийти на зв'язок з друзями і рідними, це теж допомагає. Як ми можемо бути корисні для станції, окрім наших вузьких там спеціальностей? Ще в Україні я пішла в школу, і я навчилася керувати моторним човном. І я здобула собі ліцензію Driver's License саме для моторних човнів і відкрила собі можливість їздити як і у внутрішніх водах там, України або інших країн, так і в прибережних морських водах. Відповідно, я офіційно маю право виконувати цю роботу. Також я додатково пройшла невеликий курс навчання на оператора БПЛА, і тому я теж можу працювати Тут з тими дронами, які у нас є, для теж виконання там певних робіт, тих самих з оцінки там цвітіння снігу чи ще чогось, що може допомагати колегам там з підрахунком птахів, їхніх гнізд, там тих самих пінгвінів. Також я почала вивчати іспанську. Англійською я володію на досить вільному рівні і теж в умовах є володіння іноземною мовою, але іспанська, оскільки ми їдемо через Чилі, це іспаномовна країна, і тут дуже багато суден, яких саме мають або чилійську, або аргентинську прописку, це іспаномовні країни. І більшість продуктів, які закуплені до нас на станцію, вони закуповуються в Чилі, і етикетки на них підписані іспанською. Тільки, напевне, вже як нас забило льодом і роботи стало поменше, я зрозуміла, боже, нарешті, невже я таки тут? І це якесь усвідомлення того, що я таки тут, і я не можу там вийти в сусідній магазин чи викликати таксі, чи замовити там доставку їжі. От воно таки прийшло уже, напевне, на четвертому місяці зимівлі. Звичайно, батьки мої спочатку мене не підтримували і казали, ой, воно тобі треба, тут роботи повно і так, ти і так тут стараєшся допомагати. Я в той момент працювала багато з переміщеними людьми, з постраждалими, евакуйованими. Це теж нелегка праця і морально, і фізично. З початком повномасштабного вторгнення, де я тільки не була. <laughs> Я багато їздила, мені треба було вивезти мою псуцю з міста, бо їй дуже складно давалися вибухи і переносити все це. Ми на Салтівці проживаємо. Так воно складалося, що я там набігами була і в батьків, і так їздила і в Харкові, і в Києві. Почуття складні вони були, і, напевне, я в якийсь момент трошки перегоріла, і теж подача документів – це було як змінити вид діяльності і трошечки, можливо, відновитися самостійно від таких складних умов праці. Знову ж таки, я з дитинства мріяла бути науковицею, працювати в лабораторії. От в мене чомусь було таке бажання. Тому це було таке рішення, з однієї сторони, це йти до своєї мрії, з іншої сторони, можливість переключити свій вид діяльності.
Коли я вперше побачила коливання айсбергів великих на хвилях, я собі так в голові пожартувала, що якщо говорять, що ліси Амазонки і взагалі тропічні ліси – це легені планети, то я зажартувала, що крига тут – це як ніздрі чи що, бо оцей рух на воді, такі ритмічні коливання, це дійсно схоже щось з диханням і з подихом, і взагалі крига співає. От ці крижини, які тут біля берега ми спостерігаємо, от якісь припливи, відливи, вони видають взагалі такі цікаві скажені звуки, таке враження, що це неприродні звуки, що це хтось там придумав до якогось фільму, щось там на якихось струнах поскрипів, але насправді це дійсно крига, вона треться одна об одну і видає дуже цікавий звук. Сказати, що тут прям тихо, не можна цього сказати, бо постійно дме вітер, постійно ти чуєш, як сніжинки падають, і чуєш, як хлюпоче море, ти чуєш, як кричать птахи різні. І мені здається, що навіть по закінченню зимівки, по приїзду в Україну, я буду дуже рада, але я буду сумувати, і мені буде хотітися якось сюди повернутися, бо це лишає відбиток в серці, <laughs> в мозку, і мені здається, що просто повністю там забути цей досвід буде неможливим.